Вітер з гаєм розмовляє, шепче з осикою. Пливе човен по Дунаю, один за водою. Пливе човен води повен, ніхто не спиняє. Кому спинить? Рибалоньки на світі немає. Поплив човен в синє море, а воно заграло, погралися гори хвилі, і скіпок не стало. Всім привіт! Мене звати Єва Бондаренко. Я проживаю у місті Київ. Коли мені було 5 років, я вперше побачила фільм про Гаррі Поттера. Він мене настільки захопив, що я передивилася всі фільми по декілька разів та навіть прочитала кілька книг про нього. Гаррі Поттер та Прокляте дитя — це остання книга, яку я пройшла разом з героями Поттеріани. Я передивилася в Ютубі безліч інтерв'ю з акторами цього всесвіту і сама захотіла стати акторкою. І також майстерньо перевтілюватися в різні ролі, як вони. Зараз я займаюся на курсах з театральної майстерності та часто тренуюся перед дзеркалом, випробовуючи різні емоції. Обожнюю фотографуватися. Кілька разів мене запрошували грати роль у шкільних виставах. Мені це дуже подобається. Окрім цього, я займаюся мистецтвом та наразі готуюся до виставки за мотивами творчості відомої української художниці Марії Примаченко. А ще я 3 роки займалася хіп-хоп танцями та навіть вигравала у батлах. Також я володарка помаранчевого поясу карате. Кія! <laughs> Про мене можна сказати, що я анімешниця. Цей світ робить мене щасливою та допомагає випробувати справжні емоції. Я обожнюю тваринок. Раніше у моїй сім'ї було багато собак, котів та навіть морських свинок. Але зараз ми маємо лише дві кицьки, одного хом'ячка та мою маленьку улюбленицю китайську хохлату Келпі. Хоч вона вже й старенька, але все одно обожнює гратися зі мною. Ми завжди спимо разом. Вона найкраща собачка в світі. Я її дуже люблю. Буду рада в співпраці з вами та моєму майбутньому розвитку у сфері акторства.